І для кожного пластуна різдвяна казка розпочинається ще напередодні свят. Кожен з нас має важливу місію поширювати вифлеємський вогонь миру. Пластуни зі Львова вже розпочали цьогорічну традицію передач і перейняли вогонь у Австрії. Тепер робитимемо все, що в наших силах, щоб вифлеємський вогонь миру запалав у кожній домівці та був символом миру, єдності, злагоди та перемоги. Кожен охочий може запалити свою свічку від Вифлеємського вогню. Зазначимо, що вже понад 20 років пластуни беруть участь у скаутській естафеті передачі вогню, запаленого в Вифлеємі, і вже понад 9 років він шириться Україною в час війни. Передача вогню відбудеться сьогодні, 14 грудня, вже відбулося о 18 годині. Локація – Архикатедральний собор Святого Юра, площа Святого Юра, 5. І львівські скаути передадуть Вифлеємський вогонь для полеглих пластунів. У суботу, 16 грудня, о 10 годині пластуни Львова передадуть Вифлеємський вогонь для полеглих пластунів на Личаківському кладовищі. Скаути щороку запалюють вогонь у Вифлеємі і привозять його в Україну. Цієї зими вогонь стане символом підтримки одне одного.